Всім привіт, друзі! Сьогодні я до вас з рецептом швидким, літнім, і це галета. В даному випадку з полуницею, але ви можете заміняти її будь-якими фруктами, які вам до вподоби. Починаємо з приготування пісочного тіста. Для цього просіємо 200 г борошна, додаємо 100 г холодного вершкового масла і це все будемо подрібнювати або вручну, або за допомогою подрібнювача. Швидко все змішуємо короткими імпульсами, щоб масло не встигло нагрітися, а пісочна основа була більш хрумкою. Додаємо столову ложку цукру і трішки ваніліну за смаком. Далі додаємо одне яйце середнього розміру. І знову все швидко збиваємо до об'єднання маси. Якщо зверху залишилось трішки невмішаного борошна, об'єднуємо це з основною масою, додаємо трішки солі і ще раз все об'єднуємо. Тепер викладаємо тісто на робочу поверхню і швидко збираємо все докупки. Довго не вимішуємо, лише збираємо разом. Загортаємо в харчову плівку і залишаємо на півгодини в холодильнику. Далі дістаємо вже охолоджене тісто, викладаємо між двома листами пергаменту і розкачуємо. Робимо це приблизно до товщини до 1 см. Далі беремо 30-40 г цукру, додаємо столову ложку кукурузного крохмалу і ретельно перемішуємо та викладаємо на підготовлену основу. Розподіляємо по центру нашої заготовки з тіста. Тепер переходимо до начинки. У мене це полуниця, ми її ретельно миємо та обсушуємо. Для начинки я використала 300 г полуниці. Тепер її потрібно порізати. Мені більше до вподоби, коли полуниця нарізана такими кружечками. Тут ви можете використовувати будь-які фрукти та ягоди. Галета чудово смакує із персиком, і сливами, наприклад. І тепер викладаємо нашу полуницю на підготовлену основу. Це можна робити, звичайно, і швидше, але я за естетичну картинку. Тепер підгортаємо бортики наші за допомогою пергамента і формуємо саму галету.
І тепер я ще хочу додати до галети подрібнений мигдаль. Також нам знадобиться жовток одного яйця. Обережно відокремлюємо його від білка та збиваємо за допомогою виделки до однорідного стану. Далі змащуємо бортики нашої галети для гарного рум'яного кольору. І присипаємо бортики і основу галети подрібненими горішками. Також зверху я ще додала 2 столові ложки коричневого цукру. На цьому, власне, все. Далі випікаємо галету при 180 градусах протягом 30 хвилин в попередньо розігрітій духовці. І за годинку ви можете отримати такий чудовий десерт. Цей пиріг чудово смакує як в гарячому вигляді з кулькою морозива, так і в холодному. Неодмінно раджу спробувати саме влітку, адже з свіжими запашними фруктами та ягодами галета просто неймовірна. Якщо вам сподобався цей рецепт, буду вдячна за вашу вподобайку, дякую за перегляд та бажаю гарного дня!